Якщо серед вас ще й досі існують люди, які не вірять в магію, то що ви скажете на те, що Британія за допомогою чарів сховала цілий Суецький канал від нацистів? Джаспер Маскелайн народився в Лондоні на початку ХХ століття в сім'ї сценічних фокусників, тому постійно бачив купу різних магічних приколів та сценок від батька та діда в дитинстві, що й спрямувало його згодом на шлях ілюзіоніста. Проте у віці 37 років Джасперу довелося кинути свою кар'єру і піти на службу в британську армію і воювати проти нацистів. На початку наш герой служив в частині королівських інженерів та був впевненим, що його навички можна використати не тільки аби фокуси перед сном друзям показувати, а й для створення різного роду камуфляжів. Джаспер з легкістю зумів переконати офіцерів у своїй потрібності, створивши ілюзії німецького корабля на Темзі, використавши лише дзеркала та маленьку модель цього самого корабля. Цей талант справив неабияке враження своїм військовим потенціалом на командування, що вони вирішили відправити нашого героя у західну пустелю на північноафриканський театр бойових дій, де на нашого Джаспера Маскелайна успішно забили болт, і ще 2 роки він в основному просто розважав війська. У січні 1941-го Джаспера було призначено головним в невеличку групу з 15 учасників під назвою «Магічна банда», де наш герой вже міг розгулятися не на славу. Спочатку вони робили ілюзії купи танків, просто пооббивавши пофарбованою фанерою джипи, та навпаки перетворювали танки у вантажівки, аби приховати їх від нацистів. Згодом наші чаклуни вже створювали ілюзії великих армій та гігантських бойових кораблів. Проте найголовніші фокуси нашого Джаспера Маскелайна – це приховування Олександрії, м'яко кажучи, немаленького портового міста Єгипту та камуфлювання Суецького каналу. Сенс приховування Олександрії був у тому, аби німецька авіація не могла бомбардувати місто вночі. Тому наша магічна банда подумала, погадала і вирішила зробити велику кількість наземних світильників, як в Олександрії, та розмістити їх в затоці для приманки літаків. В ніч атаки нацистів все світло в Олександрії було вимкнено, а в затоці приманці навпаки все світилося. Тому німецькі пілоти, як комарі, полетіли на світло та почали скидати бомби в гавань, думаючи, що бомблять Олександрію. В гавані, до речі, ще завчасно порозкидали вибухівку для більш реалістичної ілюзії підрива міста згори. А після відліту бомбардувальників наш герой з бандою порозкидав пап'є-маше, яке імітувало різні уламки, та понамальовував малюнки дір на стінах в Олександрії. Ну, для більшої натуральності, якби нацисти вирішили оглянути свою працю десь здалеку. Для маскування ж Суецького каналу, а він, я нагадую, теж не як ваше бажання жити восени, немаленький, було вирішено створити світлову завісу з прожекторів та дзеркал, які формували такий собі ефект стробоскопу та сліпили німецьких пілотів, не даючи їм скинути бомби на кораблі. Кажана бомба, кажу я вам, а кажани бомби, каже вам США під час Другої світової. Ні, це не та бомба Бетмена 60-х. Ось уявіть собі десятки, а то й сотні кажанів, які тусуються на деревах, на даху вашого офісу чи навіть дому, а десь на тільці в них прикріплений невеличкий пристрій, який в один момент просто вибухає, охоплюючи полум'ям все, що було поруч з тваринкою. Звучить як нова розробка біолабораторії в Україні після комарів-вбивць. Проте такий концепт дійсно існував в США під час Другої світової.
Ось отак бомба мала виглядати. Річ у тому, що кажани полюбляють різноманітні тихі і важкодоступні місця для життя, тому американці вирішили використати цю їх особливість проти боротьби в основному з японцями. Адже в ті часи в країні аніме було ще дуже багато дерев'яних будівель. Сама ж кажаняча бомба складалася з такої собі металічної оболонки з купою відсіків, де перебували маленькі кажанчики з невеличкими вибуховими пристроями з таймером на тільці. В повітрі ця бомба мала випускати парашут та відчинятися, щоб кажани могли вилетіти і шукати собі нові місця для проживання, а далі ви вже знаєте. Проте, вітаю, цю ініціативу було закрито ще в 1944-му, адже проект не міг бути завершеним для бойового застосування до 1945-го. Та й проблем з цим всім було дуже багато. Одного разу навіть 6 кровосісь з вибухівкою втекли з бази США, паралельно спаливши її майже повністю. Ну і Оппенгеймер там вже свої бомбочки крафтив, з якими кажанам явно ніяк не потягатися було. А ви знали, що останній військовополонений солдат Другої світової був повернутий своїй країні лише у 2000 році, а до цього цілих 53 роки він був ув'язнений в Росії, де про нього просто забули. Я чомусь не здивований. Андраш Том був молодим угорським хлопцем, який приблизно у віці з 17 років пішов в армію воювати на боці нацистської Німеччини. Через деякий час Андраш попав у радянський полон під час Вісло-Одеранської наступальної операції у 1945-му. І як ви розумієте, в полоні у радянської армії не дуже були комфортні умови, тому велика кількість полонених помирали, хворіли та сходили з глузду. Останні два не оминули й нашого героя. Спочатку його возили болотами по госпіталям через хворобу, а у 1947 році, коли психіка Андраша почала давати тріщину, його було відправлено в психлікарню, де про нього успішно забули на наступні 53 роки. Ні, ви уявляєте? Чи через певні бюрократичні помилки, чи тупість ім'я нашого героя було умовно викреслено зі списку військовополонених. А тим часом у лікарні нашого солдата вважали диваком, адже той розмовляв вигаданою мовою. Угорською. Ну що, не можна по-нормальному на русском говорить, чи що? Ось так Андраш і прожив в лікарні всі ці роки, не розуміючи російської, а росіянці не розуміли його. Українська Вікіпедія, до речі, каже, що наш Андраш інколи тусив в психлікарні з місцевим сантехніком-алкоголіком Геннадієм, але інформацію в інших джерелах в інтернеті про це я не знаходив. Хоча звучить максимально по-русски. У 2000 році нашого героя випадково якось знайшов словацький лінгвіст в російському місті Котельничі, адже в лікарні Андраш Том, як не дивно, був записаний своїм справжнім ім'ям Андраш Том. І вже 11 серпня 75-річного військовополоненого було повернуто на батьківщину. Проте вкрасти 53 роки життя у людини – це одне, а ось ліквідувати Санта-Клауса перед купою дітей – це вже... Пол Шафер народився наприкінці 1921 року в Німеччині і, як ви розумієте, головним кумиром нашого героя та багатьох німців тих часів був Адольф Гітлер. Тому під час війни він пішов до армії у якості військового лікаря.
Звичайним солдатом його не взяли, адже так вже вийшло, наш герой був сліпим на одне око. І зараз без приколів. Пол втратив око, якимось чином наткнувшись на виделку в той момент, як він чи то зав'язував вузол на черевиках, чи то розв'язував його, це не суттєво. Головне, що після закінчення війни наш Пол Шафер прийняв рішення піти працювати молодіжним пастором до однієї з церков Німеччини, звідки того ж швидесенько виперли, довідавшись, що Пол, скажімо так, розбещує на роботі чоловіків та жінок, які не досягли 18 років. І 12, мабуть, теж. Але не дуже звільнення засмутило Шафера, адже вже у 1952 році йому нібито явився Ісус Христос, і наш Пол, подумавши, що він обраний, вирішив створити будинок для вдів війни та сиріт і проповідувати там волю Божу. Ну і звісно, що й далі займатися своїми справами з дітками, які до нього приходили. В цей раз після звинувачень декількох мам в певних діях Пола щодо їх малят втрутилась поліція, проте Шафер зумів якимось чином втікти з країни і тусити хто зна де. Допоки у 1960 році в Чилі він не заснував таку собі ізольовану колонію культ, де зібрав навколо себе своїх послідовників віри. Позаяк лише Шафер нібито бачив Ісуса, то й правила в поселенні встановлював, звісно ж, він. По-перше, Пол активно виступав проти ЛГБТК плюс спільноти, але й проти традиційного інтимного контакту він теж був проти, стверджуючи, що це відволікає від віри в Бога. Тому чоловіків було відокремлено від їх дружин та інших жінок за допомогою таких собі гендерних бараків-гуртожитків. А через деякий час Шафер вирішив, що й дітей треба відокремити від батьків, щоб їх виховували спеціальні медсестри, ну і звісно, сам наш герой. Створювався такий собі рай для любителів ще не дорослих людей. Але в цьому раю час від часу з'являвся хтось, до кого діти демонстрували більшу любов, ніж до нашого педонациста. Санта Клаус. За словами мешканців громади, певного дня Шафер змусив одного із чоловіків-членів культу одягнутися Санта Клаусом і відіграти роль чарівного діда, відвідавши дітей. Ну ви знаєте, Різдво, свято. Плив цей Санта річкою на плоту, і коли діти та громада зібралися на березі, аби побачити Санту, Шафер дістав пістолета та ліквідував Клауса. Діти, звісно, закричали та заплакали, а Пол лише сказав їм, що Санта мертвий, тому що Бог образився, що ті більше любили якогось діда, ніж самого Бога та Шафера. Після чого наш герой зробив 4 грудня свій день народження єдиним святом, яке можна святкувати взимку. Але не переймайтеся, урешті-решт Шафера було заарештовано, його життя завершилось в одній з чилійських в'язниць у 2010 році. А щоб моє життя не завершилося і мій привид не приходив до вас робити гадості, то пропоную підтримати канал, ставши спонсором або задонативши на Patreon та BuyMeACoffee. Всі посилання в описі.